Протягом двох місяців у Кривому Розі діяла школа кар'єрного старту – серія заходів для молоді, яка шукає своє місце на сучасному ринку праці. Цей проєкт став можливим завдяки підтримці місцевої влади та міжнародних партнерів. В умовах воєнного стану попит на робітничі кадри зростає. У Кривому Розі вакансій не бракує, а подібні проєкти дають молоді інформацію про потреби реального сектору економіки, наголошують фахівці міської служби зайнятості.
Сьогодні служба зайнятості – це місце, де можуть звернутися люди за підтримкою, за підтримкою відкриття бізнесу, пошуку роботи і розвитку свого професійного становлення. Тому сьогодні буде багато інформації і про вакансії, і про заохочення роботодавців працевлаштовуватись на перше робоче місце, про навчання. І я думаю, що найбільш цікаве і поширене – це про відкриття власної справи, оскільки на сьогодні у нас є нещодавно діюча програма отримання молодіжного гранту на розвиток бізнесу.
Для молоді, що долучилася до проєкту, це не лише навчальна платформа, а й можливість для знайомств та перших кроків до втілення своїх ідей.